Знаєте, що це? Свого часу цей літак поставив рекорд висоти польоту, подолавши лінію Кармана, уявну лінію на висоті сто кілометрів, яка розділяє атмосферу Землі і космос. Та рекорд швидкості, який ніхто не може побити вже більше п'ятдесяти років. Знайомтесь, це x-15, і в цьому відео я розповім про нього детально. Тому пристебніть паски безпеки, і ми починаємо. А поки поставте вподобайку та підпишіться на канал, це допоможе розвивати український YouTube. Все просто: одна вподобайка – десять нових переглядів, одна підписка – сто нових глядачів. Для початку ми перенесемось в часи Другої світової війни. Як тоді виглядали американські В П С? Основу їхніх винищувачів становили гвинтові літаки. Найкращим з них по праву можна вважати North American P п'ятдесят один Mustang. Під кінець війни і в німців, і в американців з'являються перші реактивні літаки. В середньому вони були в півтора рази швидшими за своїх попередників, але звуковий бар'єр все рівно подолати не могли. Основною причиною був брак знань. Невідомо, як себе поведе літак та екіпаж під час подолання звукового бар'єру. Тому вже в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Пентагон розпочав надсекретний проєкт Bell S X один. Він мав досягти небаченої тоді швидкості в тисячу триста кілометрів на годину та висоти польоту одинадцять тисяч метрів. Добре, цілі визначено. А тепер як будувати такий літак? Турбореактивний мотор? Забудьте, вони ще не видають потрібної потужності. Тому єдиний варіант – ракетний двигун. Яку форму корпусу обрати? Нагадаю, що зараз мова йде про перший літак, що подолає звуковий бар'єр. Ніяких даних поки немає. Чи є? Гарно поміскувавши, військові згадали, що в них на озброєнні є кулемет Браунінг. До чого тут це? Річ у тім, що його боєприпас, куля дванадцять сім на дев'яносто дев'ять міліметрів, долала звуковий бар'єр та була стабільною під час польоту. Ось і знайшли фюзеляж. Тепер давайте обирати крила. Є надійні та перевірені прямі. І тільки-тільки з'явились стрілоподібні. Проєкт і так занадто ризиковий, тому військові вирішили зменшити кількість невідомих. Відповідно, обрали більш консервативний варіант. Щодо двигуна, то спеціально для X один був створений ікс ел ар одинадцять. Він мав потужність дві тисячі сімсот кілограмів. По мірках сучасної авіації це ніщо. Зараз мотори спокійно видають від шести тисяч кілограмів навіть без форсажу. І це при тому, що ікс ел ар одинадцять – це ракетний двигун, який міг працювати всього декілька хвилин. Тим не менш, все починається з малого, і для початку цього було достатньо. Тепер відносно нескладна задача. Треба організувати зліт та посадку. Конструктори зупинились на триколісному варіанті шасі. Спочатку планували, що ес ікс один, який до того часу змінив назву на X один, буде злітати як звичайний літак. Тільки виявилося, що для набору висоти витрачається левова частка пального, а воно потрібне для подолання швидкості звуку. Відповідно, такий запуск обмежує можливості X один. Тому було вирішено переобладнати літак бі п'ятдесят дев'ять Super Fortress під цю задачу. Переваги очевидні. Під час зльоту паливо X один не витрачається. Окрім цього, він стартує одразу на великій висоті зі швидкістю п'ятсот кілометрів на годину.
До речі, погляньте, як цікаво X один кріпиться до Б двадцять дев'ять. Бомбардувальник підіймають на спеціальній платформі. Хоча існував і інший варіант, коли вже X один опускали під землю. А тепер до рекордів. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році X один вперше досяг швидкості тисяча двісті двадцять п'ять кілометрів на годину, перевершивши звукову на тридцять три і чотири кілометри на годину. Але випробування було цілком таємним, тому громадськості про це стало відомо тільки в тисяча дев'ятсот сорок восьмому. Цього ж року X один перетнув позначку тисяча шістсот кілометрів на годину. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Bell x один A перетнув позначку дві тисячі шістсот кілометрів на годину. Наступного року було встановлено рекорд висоти – двадцять сім тисяч п'ятсот сімдесят метрів над рівнем моря. Нині ці досягнення не здаються чимось неймовірним. Але саме завдяки програмі X один була отримана надважлива інформація про надзвуковий та висотний політ. На ній базується все інше. Тим не менш, Bell X один вперся в поріг своїх можливостей. Тому для проведення подальших досліджень потрібно було створити новий літак. Ним став X два. Секунду вашої уваги. Якщо ви хочете одразу довідатись про вихід нових відео або ж отримати ексклюзивні матеріали перш ніж ті потраплять до ролика, то рекомендую підписатись на мій телеграм-канал. Ви не пожалкуєте. Посилання шукайте в описі. А я не буду забирати ваш час і повернусь до теми. Які були вимоги? По факту всі ті самі, що й до X один, тільки максимальна швидкість мала досягнути позначки три маха або чотири тисячі двісті кілометрів на годину. А тепер складніше питання. Як досягнути таких характеристик? По-перше, американцям тепер відомо про особливості надзвукового польоту. Через це можна звузити корпус, тим самим зменшивши опір повітря, та зробити крила стріловидними. Але це далеко не найголовніша проблема. Тоді конструктори прогнозували, що при досягненні настільки великої швидкості вони стикнуться з тепловим бар'єром. Відповідно, потрібно було створити новий сплав металу, який витримав би таку температуру, а також додатково покрити його тепловідбиваючою фарбою. Щодо двигуна ікс ел ар двадцять п'ять, то він також ракетного типу. Проте потужність виросла серйозно і становить майже сім тисяч кілограм. Щодо часу роботи, то як і на X один, це лічені хвилини. Тепер інше питання. Який літак носій оберемо? Можна залишити все як було і використовувати Б двадцять дев'ять. Але не так давно на озброєння армії США поступили Б п'ятдесят Super Fortress, який є поліпшеною версією попередника. Зрозуміло, що вибір зупинили на останній машині. Все інше залишилось без змін. Було побудовано два літаки X два та переобладнано два бомбардувальники Б п'ятдесят. Вже двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року на літаку номер два був здійснений перший політ. Щоправда, випробування проходили з вимкненим двигуном. На жаль, борт номер два розбився, а носій Б п'ятдесят зазнав аварії під час посадки. Почалось розслідування інциденту. Тому тільки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році стався перший політ з вімкненим двигуном. Вже сьомого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року Айвен Кал Кінчелоу встановив новий рекорд висоти польоту тридцять вісім тисяч чотириста сімдесят метрів.
Через двадцять днів, двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, Мілбурн Гранапт поставив рекорд швидкості в три тисячі триста сімдесят кілометрів на годину. Але це був його перший політ на X два та останній в житті. Річ у тім, що за планом його двигун мав працювати довше, ніж зазвичай. А після досягнення висоти польоту в двадцять тисяч метрів, пілот повинен був націлити літак за балістичною траєкторією та піти на зниження. По факту, X два це не що інше, як ранній прототип керованої аеробалістичної ракети. Наприклад, російської Х сорок сім «Кинджал», про яку ви точно мали щось чути. Але повернемось до польоту. Пілоту вдалося досягнути швидкості три маха, і він вирішив перевершити очікування командування, тому націлився на три і два. Він то досягнув цілі. Але конструкція X два не витримала, і керування літаком стало неможливе. Через це судно збилося з курсу і замість контрольованого балістичного польоту почало падати. Розпочалася евакуація. Капсула відділилась від літака. Але сама по собі вона не могла забезпечити безпечної посадки. Її парашут міг тільки зменшити початкову швидкість. По плану, за декілька хвилин до удару об землю пілот мав сам вистрибнути з неї та приземлитися за допомогою свого парашуту. Але величезні перенавантаження негативно вплинули на пілота, і, скоріш за все, він втратив свідомість, тому і не випригнув. І ніби цього мало, під час повернення на базу зазнав аварії Б п'ятдесят. Після цього програма X два була остаточно закрита. Тим не менш, не дивлячись на трагічну кінцівку, це дослідження стало вирішальним для подальшого розвитку авіації. Саме завдяки отриманим даним з випробувань X один та X два можливий безпечний політ на надзвуковій швидкості. А ми потихеньку підходимо до головної теми цього відео – X п'ятнадцять. Ніхто не збирався зупинятись на досягнутому. Була визначена нова ціль – подолати гіперзвук. Для цього потрібно було досягнути швидкості більше за шість тисяч кілометрів на годину. Також потрібно було дослідити політ літака в ближньому космосі. Для цього треба подолати лінію Кармана, що розташована на висоті сто кілометрів над рівнем моря. Цілі визначено, і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році була розпочата робота над North American X п'ятнадцять. Що ми маємо на даний момент? По-перше, подолання надзвуку вже щось реальне. Цього ж року на озброєння став серійний винищувач Еф сто чотири, який розганявся більше ніж до двох тисяч з половиною кілометрів на годину. Також відомо про специфіку теплового бар'єру. І про те, що конструкція попередніх машин не витримує швидкості три маха. Також на висотах більше тридцяти-сорока тисяч кілометрів повітря стає непридатним для маневрування за допомогою аеродинамічних панелей. Ці дані були отримані з космічних програм. Тому X п'ятнадцять було оснащено двома системами керування. Розглянемо першу, аеродинамічну. Вона керувала за допомогою центральної ручки. До неї входить крило з двома закрилками. Горизонтальні стабілізатори нахилені вниз. Вертикальних одразу два, і зверху, і знизу. Їх конструкцію можна розділити на дві частини. Та, що ближче до корпусу, жорстко закріплена, та, що зверху, суцільно поворотна. Але доречним буде запитання.
Як сідати на літаку, коли в нього є нижній вертикальний стабілізатор? Якщо поставити нормальне шасі, то його висоти буде недостатньо. А якщо його зробити вищим, ніж потрібно, то тоді літак приречений на аварію. Все геніально просто, тому давайте зробимо так, щоб пілот міг скинути цей стабілізатор перед самою посадкою. А як зробити так, щоб він не розбився під час удару? Оснастити парашутом. До речі, щодо шасі, воно все рівно отримало досить незвичну конструкцію. Передня стійка звичайна, а от задню замінили на пару лиж. Досить дивне рішення, але можливо його причина приховується в сильно обмеженій вазі. І місця на нормальну тормозну систему не знайшлось. А ви як думаєте? Напишіть в коментарі. Я ж поки розповім про другу систему керування польотом. Керування нею здійснювалося за допомогою двох джойстиків. Так от, бачите ось ці дірки? Це реактивні сопла. Вони розташовані в носовій частині та на кінцях крил. По факту це маленькі реактивні двигуни, які працюють на високопробному пероксиді, що розкладається на воду і кисень та видає масу енергії. Окрім цього, кабіна пілотів була додатково оснащена системою відведення тепла від розжареного лобового скла. Тепловідбиваюча фарба була ще серйозніше поліпшена. Тепер давайте розберемось з двигуном. Для літака x-15 з нуля був створений ракетний мотор ікс ел ар дев'яносто дев'ять, що мав розвивати потужність двадцять п'ять з половиною тисяч кілограм. Паливо літака складалось з безводного аміаку та рідкого кисню. Перекис водню використовували задля живлення турбонасосу. Тільки уявіть, ікс ел ар дев'яносто дев'ять міг спалити майже сім тонн палива за вісімдесят секунд. Американський журналіст Жюль Бергман свого часу навіть написав книгу дев'яносто секунд у космос, щоб описати роботу x-15. Але створення настільки радикальної силової установки займало чимало часу. І щоб не затримувати програму, було вирішено протестувати планер, використовуючи спарку вже відомих нам ікс ел ар одинадцять. Тим не менш, їх серйозно покращили. Кожен видавав по три тисячі шістсот кілограм, а разом сім тисяч двісті проти двох тисяч сімсот кілограм в ранньої версії. Перші двадцять чотири польоти були здійснені саме з цією силовою установкою. Далі її замінили на ікс ел ар дев'яносто дев'ять. А як щодо літака-носія? На той час масовим став бомбардувальник бе п'ятдесят два. Його переваги над поршневим бе двадцять дев'ять та бе п'ятдесят були просто величезними. По-перше, це максимальна швидкість вісімсот кілометрів на годину. По-друге, це стеля польоту тринадцять тисяч сімсот метрів. Для участі в програмі було залучено два літаки, що після модернізації отримали позначення ен бі п'ятдесят два ей та ен бі п'ятдесят два бі. Давайте детальніше про те, що було змінено. По-перше, був доданий додатковий пілон на крилі, до якого, власне, і кріпився x-15. Це значно спростило підготовку до запуску. Але конструктори зіштовхнулись з проблемою. Вертикальний стабілізатор x-15 вдарявся об крило. Посунути літак назад – не варіант, тому що в разі аварії на ен бі п'ятдесят два пілот не зміг би катапультуватись. Рішення було досить колхозне, але робоче. Просто вирізати дірку в крилі. восьмого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року x-15 здійснив свій перший політ, але двигуни тоді не вмикали.
Це сталося тільки сімнадцятого вересня того ж року. А трішки більше ніж через рік прибули двигуни ікс ел ар дев'яносто дев'ять і дослідження пішло повним ходом. Проте вже в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році сталася перша аварія, внаслідок якої x-15 два був пошкоджений. Запам'ятайте цей борт, пізніше дізнаєтесь чому. Пілот Джон Маккей вижив, але через отримані травми більше не повернувся в nasa. Літак було відновлено. Тільки погляньте, як його гарно відреставрували. Тим не менше, двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року американський пілот Джозеф Вокер здійснив неймовірне – вилетів за межі атмосфери на літаку. На самому початку відео я згадував, що існує лінія Кармана, уявна лінія на висоті сто кілометрів, яка розділяє земну атмосферу та космос. x-15 піднявся на сто сім кілометрів та дев'ятсот шістдесят метрів. А тепер перенесемось в третє жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Пам'ятаєте x-15 два? Після аварії корпус цього борту був подовжений на сімдесят три сантиметри. Окрім цього, літак було обладнано додатковими паливними баками як під фюзеляжем, так і в крилах. Проте найбільшою модифікацією є нанесення величезного шару термостійкого покриття. Щось готується, чи не так? Що цікаво, його базовий колір рожевий, але військові нанесли зверху білу термостійку фарбу. Тому x-15 ей два, саме такий індекс отримав цей борт, отримав більш звичний вигляд. І ось момент істинний. третього жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року ен бі п'ятдесят два злітає для виконання історичного рейсу сто вісімдесят вісім. В нього під крилом x-15 ей два. Вільям Джон Найт успішно стартує та піднімає літак. Вмикає двигуни на повну потужність та виходить на висоту тридцять один і один кілометр. Починається рекордний політ. x-15 ей два розганяється до неймовірної швидкості сім тисяч двісті сімдесят чотири кілометри на годину. Операція проходить успішно, і пілот безпечно повертається на базу. Проте вже на землі можна оцінити наслідки такого польоту. Термостійке покриття – єдине, що врятувало x-15 від згорання. На корпусі з'явились тріщини, які видно навіть неозброєним оком. Всім стало зрозуміло, що наступного польоту x-15 ей два вже не витримає. Тому було вирішено зняти термостійке покриття, реставрувати борт та передати музею. Нині він є частиною експозиції. Але всього через три польоти стався трагічний рейс сто дев'яносто один. Тоді Майкл Адамс, пілот літака x-15 три, втратив контроль над судном під час гіперзвукового польоту. Внаслідок цього він почав неконтрольовано падати. Величезні перенавантаження в п'ятнадцять джі розламали конструкцію на висоті вісімнадцять кілометрів. Уламки розкинуло по території площею сто тридцять квадратних кілометрів. Пілот загинув. Розслідування виявило технічні негаразди в конструкції літака. Робочим залишився тільки борт номер один. Він здійснив ще вісім вильотів. Рейс сто дев'яносто дев'ять став останнім. Після нього x-15 один було законсервовано на невизначений термін, а згодом передано музею. Щодо ен бі п'ятдесят два, то доля борта А невідома. Стосовно ен бі п'ятдесят два бі, відомого як Balls вісім, то він був в строю nasa аж до сімнадцятого грудня дві тисячі четвертого року. На той час ен бі п'ятдесят два бі був найстаршим активним бе п'ятдесят два на службі, а також єдиним активним бе п'ятдесят два, що не був моделлю H.
На сьогоднішній день цей літак виставлений на постійний публічний перегляд біля північних воріт авіабази Едвардс у Каліфорнії. Щодо пілотів, то в програмі прийняло участь дванадцять асів США. Двоє з них загинули. Щодо вкладу програм X один, X два та x-15, то його важко переоцінити. Перші два літаки дали можливість подолати звуковий бар'єр. x-15 дав безцінні знання для створення Space Shuttle, космічних ракет та балістичної зброї. Щодо продовження програми, то я сумніваюся, що в найближчому майбутньому рекорд швидкості буде побитий. Потреби в настільки швидкісному літаку нині немає, а керування ракетами можна здійснювати дистанційно і цілком успішно. А що ви думаєте про програму X? Наскільки вона важлива для сучасної авіації? Поділіться своїми думками в коментарях, мені буде цікаво їх прочитати. Тепер я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. В якості подяки для спонсорів вже опубліковано досить багато відео без жодної реклами та колаборації. Нині підтримати мене можна на таких платформах, як BuyMeACoffee, Patreon та YouTube. Контент скрізь ідентичний, тому обирайте, що зручніше. Долучитись можна по посиланнях в описі, а я буду дуже вдячним. А зараз давайте зустрінемось в ролику про надсекретний проєкт радянського танка «Об'єкт чотириста дев'яносто». Ви справді дізнаєтесь багато нового. Або ж рекомендую порівняти, який із західних танків кращий: Леопард два, Абрамс чи може Челенджер два. Якщо ви цей ролик вже бачили, то тут буде ще одне відео. Слава Україні!